Якийсь туман в камері. О, так краще. Це, мабуть, це затміння так влияє. Время 17:02, 20 березня. Ірина Микусі розминається, молодець. Сьогодні одні дівчата тут. Орлова прилетіла, Люда, розтяжки, і Вадовський туди своїм лопаткою. О, конечності телячі исполнення Олени Орлової. Любить цих хлопців. Даже Колю Туринського, да.
Що це в тебе таке біле на камері?
Кстати, да, щось.
Бачиш?
Да, камера все. А, я думаю, що за туман.
Це протеїни.
Знайшли причину. Я думаю, що за туман.
Протеїни.
Да, хтось на камеру. Ага.
Це твій тестостерон вихід.
Це тестостерон, правильно Лена каже. Весна і тестостерон. О, і бутилки падають від Лени. Це туман з цими дівчатами, з вашим атлетом. О, і Микосій тут, і знов пляшки падають від дівчат. Ну це що таке? О, все, не впаде.